Бажаємо здоров'я. Кум на зв'язку. Трошки трофейної техніки передали хлопці наші із Запорізького і Донецького напрямків. Маємо моторчик для шахеду. Трохи куплено комплектуючих для нових уже партії. Мотори, рами, радіоантени, ДБРи, ВТХ, камери. Пропи нам друзі дали з Харкова, почали виробляти. Підтримуйте наших хлопців і нас. Маємо такі ящички. Хто готовий обміняти їх на дрони? Будемо раді вислухати пропозицію. Майте гарний тихий день. Обняв, підняв.